Нещодавно Microsoft представила першу власну модель для генерації зображень. Подивимося, як це працює. Генератором вже можна користуватись безкоштовно, промпти українською мовою розуміються, а окрім безпосередньої генерації, Microsoft ще й пропонує деякі інтелектуальні варіанти редагування зображень. Тож з усім цим сьогодні розбираємось. Ви на каналі Цифромова. Тут говоримо про нові технології простою мовою. Що ж це за модель, як вона називається? Назва не дуже милозвучна MAI-Image один. Раніше Microsoft пропонувала генератор зображень, але використовувала моделі від OpenAI, розробника чата джі пі ті. Тепер же ось пробує самостійно. Модель орієнтована, як зазначає Microsoft, на фотореалізм. Висока швидкість генерації, за її, знову ж таки, заявою, мінімум спотворень, підтримує стилізацію. Ну, подивимося сьогодні на наших українських стилях, наскільки підтримує. І розмір генерації стандартний, плюс-мінус тисяча двадцять чотири пікселі, залежить, звісно, від формату зображень, квадратне чи прямокутне. Ось сторінка офіційна, де ви можете детальніше ознайомитися з презентацією, що це, для чого створили, як працює. Посилання залишу в описі до відео. На ел ем Arena, це середовище, де порівнюють між собою лоб в лоб різні моделі. Наразі ця MAI посідає дев'яту сходинку. Ось вона, MAI-Image один. Починаємо практичне знайомство з генератором, розглянемо різні функції, але в першу чергу генерування зображень, основну функцію. Нам потрібен сайт Microsoft Bing, де потрібно зареєструватись через обліковий запис Microsoft, але може прийняти і гуглівську пошту, щоб, власне, створити обліковий запис. І після цього натискаємо вгорі «Зображення». Тут бачимо різноманітні вже готові генерації для натхнення і вгорі пункт «Створити». Ось поле, де ми будемо генерувати зображення. Зверніть увагу одразу на модель. У нас тут є вибір між DALL-E три, джі пі ті чотири о і, власне, нова MAI-Image один, яку ми будемо використовувати. Які є налаштування і можливості? Пропорції один до одного, три на два або два на три. На жаль, шістнадцять на дев'ять немає. Ну, можливо, додадуть в майбутньому. Кількість зображень завжди одна по замовчуванню. Щодо лімітів використання безкоштовної версії, публічної інформації про це немає. Ймовірно, може бути так само, як і в Gemini-івському Nano Banana, десь до ста зображень на добу, але залежить від навантаження серверів.
Я попросив, до речі, в Gemini згенерувати деякі приклади промптів простеньких в різних стилях, щоб ми з вами могли подивитися, як воно буде генеруватись. Тож, давайте почнемо з фотореалізму. Фото з дрона. Команда програмістів працює за ноутбуками, за спільним столом у сучасному офісі. Ну, подивимось, як вийде фото з дрона в такому ракурсі. Вставляю промпт українською мовою, вибираю пропорції три на два, нехай буде такі горизонтальні, і натискаю синю кнопку «Створити». Все просто, як і в будь-якому іншому генераторі. Ось таке у нас вийшло зображення. Зараз розглянемо, наскільки можливо, що там з кінцівками у людей, чи дійсно все так якісно, як нам обіцяє Microsoft. Перевіряємо, що модель саме ця була використана. Ну і, власне, натискаючи на зображення, ми можемо його переглядати в більш великому розмірі, але все одно не оригінальному. Оригінальне тисяча двісті сорок вісім на вісімсот тридцять два пікселі. Складно сказати, але мені здається, що ось ця людина, тут у неї якісь є проблеми з головою, з рукою. Взагалі не зрозуміло, що тут. Давайте поки що зосередимось на самому інтерфейсі, які тут є можливості. Значить, ми дивимося сам промпт справа, внизу різноманітні подібні зображення, навіть якщо не ваше згенероване вам допоможе, то тоді якесь стороннє. У нас є кнопка «Створити», тобто заново перегенерувати, кнопка «Спільний доступ» дозволяє згенерувати загальнодоступне посилання, і воно буде всім це зображення відкриватись, навіть хто не зареєстрований в Bing, і таким чином можна ділитись. Далі у нас є кнопка «Зберегти», так звані колекції. Якщо я натискаю «Зберегти», можу створити нову колекцію, наприклад, експерименти. І це як окрема папка, де будуть це, це, всі ці картинки зберігатись. Далі завантажити, відповідно, файл на комп'ютері. Налаштування ми з вами подивимось трошки згодом. Ну і відгук, якщо вам сподобалось або не сподобалось. Закриваю хрестиком і давайте спробуємо ще дещо згенерувати, а потім уже перейдемо до функції редагування. Фотореалізм спробували, тепер давайте українські національні стилі. Наївне мистецтво в стилі Примаченка, фантастична цифрова тварина, тіло якої складається з мікросхем та дротів. Креативненько. Йдемо знову в «Створити». Пропорції нехай будуть ті самі і генеруємо. Ось така у нас вийшла тваринка.
Ну, я не впевнений, що це прям точно відповідає стилістиці Примаченко, бо якось занадто багато дрібних деталей, як на мене. Але в цілому це, ну, явно не фотореалізм, тобто якусь стилізацію модель таки може робити. І ось ми бачимо тут різні інші зображення, які схожі по стилістиці. Ну і давайте щось ще спробуємо. Іконки і піктограми. Проста іконка, штучний інтелект, стилізований мозок, плоский дизайн на прозорому тлі. Створити. Вставляємо. Ну, давайте іконку зробимо вже квадрат один до одного. Gemini, Nano Banana не вміють генерувати іконки з прозорим тлом. Це наразі міг робити з таких популярних генераторів тільки джі пі ті і Sora. Подивимось, чи Microsoft зможе згенерувати прозорий фон, тобто пі ен джі зображення. Ні, не зміг. Ви можете бачити, що це імітація прозорого фону, просто якась там незрозуміла клітина, це абсолютно нічого не має спільного з реальним прозорим тлом. Ну і давайте останнє спробуємо. Кіберпанк, неонова голограма, карти міста, що проєктується з долоні людини, дощова нічна вулиця. Генеруємо. Генерація, до речі, не така швидка, як зараз ви бачите. Я тут трошечки вам підрізаю тривалість, але, ну, в середньому вона триває секунд десять. Ну, в принципі, швидко. Ось така у нас вийшла голограма. Не скажу, що мені дуже подобається, тому що вона, ну, якогось не має ефекту світла. Ну що ж, давайте подивимося тепер на можливості редагування зображень, оскільки Microsoft і раніше, і, і зараз пропонує деякі цікаві інструменти для цього. Повертаємося в Bing і, власне, можемо одразу на цій же фотографії зображенні подивитися, по-перше, який промпт було використано, і ми можемо перший такий, можна сказати, варіант редагування просто е, переписати щось, додати до цього промпта, натиснути знову «Створити», і у нас буде створене нове зображення. Але якщо ви хочете трошки попрацювати з цим зображенням, тобто не повністю його міняти, тоді ми можемо перейти у вкладку «Редагувати зображення» і тут прописати, що ми хочемо змінити в цьому поточному зображенні. Ну, наприклад, нехай голограма має ефект світіння. І натискаю «Створити». По факту буде генеруватись нова картинка, і у нас ці всі картинки внизу є. Хоча тут тільки останні будуть зображені, ви не сподівайтесь, що все, що ви генерували, автоматично буде зберігатись. Нам потрібно вручну кожне зображення, яке нам ну, ще знадобиться в майбутньому, натискати ось тут кнопочку «Зберегти» і вибирати, в яку колекцію. Ми з вами вже створили колекцію експерименти, тож її вибираємо і зображення буде там збережено. Готово. Мені здається, це краще. Можемо порівняти з тим, що було, і з тим, що стало. При такому редагуванні наразі використовується модель тільки джі пі ті чотири о. Майкрософтська модель поки що для цього не призначена. І давайте ще раз спробуємо редагувати. Наприклад, додай на задньому фоні робота в повний зріст з жовтою повітряною кулькою. Генеруємо. До речі, поки генерується зображення, нагадаю, що кожне відео на Ютубі потребує ваших вподобайок і коментарів, де ви ділитесь своїми враженнями, думками за змістом відео. Тож запрошую вас залишити коментар. Ось таке вийшло зображення. Робот є з кулькою, трошечки, як на мене, роботизованою, але найбільша претензія у мене, що ця голограма, вона ніби як на одному рівні з роботом знаходиться. Вам так не здається, що тут у нас якийсь такий стик, але, в принципі, ну, задача виконана, так, додано робота. Але це, що ми зараз зробили, ще не всі можливості редагування зображень, бо основні Microsoft приховав у своєму сторонньому редакторі Designer, який вбудований у цей генератор зображень. Тож ми повернемося до однієї з наших попередніх згенерованих картинок, натиснемо і вибираємо пункт налаштування, це логотип програми Microsoft Designer. Тепер ми вже в цій програмі, як ви бачите, зліва у нас є можливості додати текст, до прикладу, ось такий цікавий дизайн. Звісно, що шрифти будуть губитися, якщо мова буде наша, але тут вже попідбираєте, можливо, якісь є. Тож ми можемо написи додавати, свої картинки, фігури, малювати, як, в принципі, всюди, так? Тобто такі базові налаштування тут є. Але найцікавіше, що стосується штучного інтелекту, це кнопка, яка була з самого початку у нас тут перед нами, редагувати зображення зі штучним інтелектом. Фон. Ми можемо видалити фон. Давайте спробуємо. Ось так. Нейромережа зрозуміла, де фон, а де не фон. Скасую ці зміни. Можна розмити фон, відповідно, той самий, який щойно видалявся, тепер буде розмитий. Ну, от тепер це вже має ефект макрозйомки, як на мене. Також можна просто замінити фон якимось кольором. Наприклад, отак.
Скасовую зміни. Далі стерти цікава функція. Коли нам щось не потрібно на зображенні, ми можемо або в режимі вибір, ось так виділяти, ну тут нашу цю невдалу людину, скажімо так, давайте її видалимо. Давайте ще ось цю людину видалимо. Просто я на них клікаю, вони виділяються. А також можу в режимі пензель не просто виділяти якийсь об'єкт інтелектуально, а просто обвести. Наприклад, цей кущик. Ось так. Обведу. І натискаю стерти. Так, кущик стерся, я би сказав, майже добре, але там у нас все-таки якісь деталі загубилися. Тут сиділа людина непогано, там аркуш трошечки деформувався тільки. І тут сиділа людина, трошечки покоцаний тепер ноутбук, але загалом ми б, напевно, не здогадалися, що там таке було. Тож, доволі непогано, як на мене, працює така стирачка. Перемістити. Тут ми теж або е, інтелектуально, або пензлем вибираємо об'єкт, наприклад, ось цю людину, натискаємо «Перемістити». І тепер ми можемо її, власне, рухати. Вона вже не на фоні, грубо кажучи, фон домалювався позаду, а вона тепер, ця людина, цей елемент просто як окремий об'єкт. Ну, звісно, що вже воно ніде в іншому місці, хіба що сюди пересісти, воно не буде виглядати правдоподібно. А тут непогано. Тож ми вже так пересадили людину. Подібним чином працюють інші інструменти, можете їх теж подивитись самостійно. Є у нас також удосконалення, збільшення масштабу, тобто upscale. Давайте подивимося, як він спрацює. Е, ніяк. Повторіть спробу пізніше, каже дизайнер. Фокус. Давайте спробуємо, наприклад, в фокусі цей кущ. Подивимося, як зміниться. Все розмилось просто, нічого тут такого суперінтелектуального, як на мене, а кущик у нас в фокусі. В принципі, як на мене, доволі стильно виглядає. Акцент кольору, такий ще варіант. Ну, давайте виберемо, наприклад, і натиснемо акцент кольору. Тепер все інше чорно-біле, а вони кольорові. Отакий простенький інструмент. А також є різноманітні фільтри, де ми можемо накладати. Ну, це зрозуміло, це вже не штучний інтелект як такий, я думаю. Як на мене, дуже добре, що Microsoft пропонує не лише генератор зображень, а й зручний, зрозумілий редактор. Це дійсно цінно. А ми подивимося ще одну цікаву можливість, а саме генерацію відео на основі або згенерованих картинок, або за текстовим описом. Редагувати зображення, і тут вибираємо «Анімувати зображення».
Вибираємо пропорції, тут уже є шістнадцять на дев'ять, до прикладу, але я залишу один до одного. Зверніть увагу, швидкість генерації є стандартний, і тут пишуть, що вона може тривати кілька годин, і десять безкоштовних дається, ймовірно, на місяць, можливо, на день, не знаю, треба буде перевіряти. Ну, давайте, звісно, я спробую швидко. Не хочу, щоб це відео, <laughs> запис тривав декілька годин. Натискаю «Створити». І паралельно давайте запустимо генерацію відео безпосередньо за текстовим описом, а не за зображенням. Натискаємо вгорі «Створити», переходимо у вкладочку «Відео», яку ви вже могли помітити до цього, і вставимо якийсь промпт. Давайте скористаємось, хоч тут у нас були промпти для генерації зображень, але і якусь анімацію теж тут спробуємо. Ось непогано милий робот-помічник сидить за маленьким ноутбуком і махає рукою. І стиль Pixar. Цього разу нам потрібна саме англомовна версія промпта. Промпти для генерації зображень приймаються українською мовою, а для генерації відео поки що ні. У нас готове відео, і давайте на нього подивимось. Дивіться, перший кадр у нас залишився тільки на початку, а далі абсолютно інша сцена, тобто вона перемалювалась повністю. Красиво загалом виглядає анімація, але, але. Я ще генерував відео ось цієї дівчини. Давайте подивимось, що вийшло. Я ще сам не дивився. Зараз разом з вами подивлюсь вперше. Угу. Тут непогано, в принципі. А ось готовий наш робот, який за нашим англомовним промптом було згенеровано, тобто без картинки. В стилі Pixar. Ну, напевно, так. Єдине, що ноутбук у нього чомусь повернений е, нам до обличчя, так, якось дивно, якщо він так працює. Хоча, можливо, роботи саме так працюють з ноутбуками. Які ваші перші враження від цього генератора зображень і відео? Як на мене, має право на існування. По-перше, це безкоштовно, а по-друге, Microsoft обіцяє найближчим часом цю свою модель покращувати. Вона, по суті, зараз новонароджена, але хай і не ідеальні результати показує, тим не менше вони доволі непогані. До речі, щодо творчих експериментів, запрошую вас переглянути попереднє відео на каналі, де ми беремо топ п'ять українських автентичних стилів і перероблюємо власні фотографії за допомогою нейромереж у ці стилі. А на сьогодні все. Напишіть у коментарях ваші думки щодо нового генератора, поставте вподобайку і до зустрічі на каналі ЦИФРОМОВА.